Життя дуже складна та жорстока річ, особливо коли мова йде про футбол. Вона може звести тебе до небес на вершину Олімпу, де ти будеш вважатися найкращим гравцем покоління, а потім опустити на землю з такою швидкістю, що ти не зможеш піднятися більше ніколи. Приблизно так і сталося з героєм нашого сьогоднішнього випуску, одним із найперспективніших футболістів в історії цього виду спорту Майклом Оуеном. Спробуємо розібратись, які відмінні якості мав Оуен, на якому етапі кар'єри він повернув не туди, та саме який момент став точкою неповернення в його житті. Друзі, діліться в коментарях, чи є серед вас прихильників, хто на власні очі бачив гру видатного англійця та його феноменальний гол у ворота аргентинців, про який ми поговоримо пізніше. Ну а також не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Маленький Майкл був четвертою дитиною в сім'ї Жанет та Террі Оуенів. Життя у них було не солодким, жили вони бідно в квартирі, яка була отримана в іпотеку. Мати постійно була на роботі, а Оуен старший мав дуже нестабільний заробіток. Причиною тому був пошук вільного часу, щоб відвідувати футбольні матчі сина. Террі Оуен в минулому сам був професійним футболістом, тому головним критиком в житті Майкла був саме він. Через скрутну та нестабільну фінансову ситуацію мати та батько Майкла постійно сварилися. Але, не дивлячись на ці складнощі, інвестиція грошей в питання режиму та харчування майбутньої легенди були беззаперечними. Майкл регулярно споживав м'ясо, відвідував заняття з боксу та ніколи не пропускав футбольну секцію. За згадками самого Майкла, які він описував у своїй відомій автобіографії, в юнацькі роки він був більш технічним та швидшим за своїх однолітків. В якийсь момент на тренуваннях йому стало настільки нудно, що він почав проводити експерименти прямо на полі. Наприклад, він намагався виходити на побачення з голкіпером і пробував різні варіанти завершення атак. Пробити в дотик, обвести, ударити в ближній кут до воротаря тощо. Саме так він гартував власну впевненість у собі. З 11 років після феноменальних виступів у низці юнацьких та шкільних команд Оуеном починають цікавитися великі англійські клуби: Арсенал, Челсі, Ліверпуль, Евертон. Навіть тодішній тренер Манчестер Юнайтед сер Алекс Фергюсон особисто зустрічався з хлопцем, щоб запросити його до академії манкуніанців. Але за підсумком Оуен потрапляє до академії Ліверпуля. Ключову роль тут грає тодішній тренер академії червоних Стів Гайвей, який протягом багатьох років заохочував Майкла різними методами. Там десь дістане квитки на крутий матч, там подарує нові бутси і так далі.
Маленький Оуен не забув цих подарунків, не дивлячись на те, що в дитинстві він підтримував принципового суперника червоних, тобто Евертон, за який 4 роки відбігав його батько. Переломний момент міг статися в 93-му, коли молодого таланта захотів переманити Манчестер Сіті, причому нечесним шляхом. Вони запропонували батькам Майкла 50 тисяч фунтів за те, щоб їхній син підписав угоду з академією містян. Зважаючи на те, що Оуени просто тонули в боргах, ця пропозиція була дуже спокусливою. Проте рішення 14-річного хлопця було непохитним. Він залишається в Ліверпулі. Цікаво, що від 50 тисяч його родина відмовлятися не планувала, тому Террі пішов на шантаж керівництва Ліверпулю, а ті були й не проти, але з єдиним виключенням. Транш грошей повинен був бути офіційно оформлений. Для цього Террі влаштували скаутом і під виглядом премії виплатили йому 50 тисяч фунтів, подякувавши за лояльність талановитого сина. Тим часом Оуен молодший продовжує свої плідні тренування і паралельно, за наполяганням керівництва червоних, потрапляє до школи обдарованих футболістів в Лілешалі, яка була організована футбольною асоціацією Англії. Там навчались всі головні футбольні таланти Великої Британії. А щоб потрапити туди, потрібно було проходити жорсткий відбір. Наприклад, цей же заклад відвідували Вес Браун, Джермейн Дефо, Джо Коул та інші. Навчання в цьому своєрідному інтернаті було дуже стресовим для хлопця, тому що доводилося поєднувати його з тренуваннями в молодіжці Ліверпуля. Але за підсумком все закінчилося добре. Майкл старанно вчився та здав необхідні екзамени, що дозволило йому отримати право на вступ до ВНЗ в майбутньому, якщо він цього захоче. В травні 97-го він дебютує в дорослій команді Ліверпуля в програному матчі проти Вімблдона та одразу ж забиває дебютний гол. Для цього йому знадобилося 10 хвилин. Вже в сезоні наступному він стає основним гравцем, багато в чому завдяки пошкодженню Робі Фаулера. Тоді він забив 18 голів в АПЛ, забрав звання кращого бомбардира ліги та став найкращим молодим гравцем сезону. Також в свої 18 дебютував на чемпіонаті світу та наблизився до золотого м'яча, зайнявши четверте місце в голосуванні. Тоді він ще не знав, що до отримання тієї нагороди залишилось лише 3 роки. В юнацькі роки Майкл цінувався за неймовірну швидкість, вміння відкриватися під м'яч, а також за свою футбольну холоднокровність. В ньому вирувало справжнє футбольне нахабство та впевненість у собі. Проте в сезоні 98-99 стався переломний момент, який змінив кар'єру Оуена назавжди.
В поєдинку проти Лідса він отримав пошкодження підколінного сухожилку і закінчив той сезон завчасно. Через 5 місяців Майкл повернувся на поле, забивав, здобував трофеї, але вже тоді почалися перші недобрі дзвіночки. Його травматичність зросла в рази, а швидкість була далеко не такою, як раніше. Піком його клубної кар'єри можна назвати період з 2000 по 2002 рік, коли він спочатку допоміг Ліверпулю взяти кубковий требл, Кубок Англії, Кубок Ліги та Кубок УЄФА, а потім і два суперкубки Англії та УЄФА. Саме ці результати, а також чудова гра в збірній Англії на відборі до чемпіонату світу 2002 року забезпечили йому довгоочікуваний та заслужений золотий м'яч. Саме в березні 2002-го, після отримання золотого м'яча, президент Реалу Флорентіно Перес почав полювання на Майкла, заявляючи, що той повинен стати наступним Галактіко. Тодішній тренер мерсисайдців Жерар Ульє реагував на такі закидки з посмішкою. Одного разу він сказав, цитую: «Вони можуть дозволити собі Роналдо, але вони не можуть дозволити собі Майкла Оуена. За такі гроші вони можуть купити тільки його ліву ногу, але він нікуди не перейде». Кінець цитати. Маленький спойлер. Через 2 роки Перес повернеться за англійцем і все ж таки перетворить його на Галактико. Після відставки Ульє і приходу Рафаеля Бенітеса, а також через бажання стабільно грати в Лізі чемпіонів, Оуен приймає рішення змінити клубну прописку. За англійцем тоді полювали Баварія, Арсенал, МЮ, але сам Оуен вже давно вирішив, що він прагне бути частиною чогось більшого проекту Галактикос. До речі, про те, як провалився легендарний Реал початку нульових, у нас є окреме відео, посилання буде в описі та в підказках. А в закріпленому коменті ви знайдете наш новий канал з короткими відео. На нього, як і на основний, також, звичайно, підписуйтеся. 31 серпня 2004 року мадридський Реал офіційно оголошує про придбання Майкла Оуена за 8 мільйонів фунтів з додатковою компенсацією у вигляді півзахисника Антоніо Нуньєса, який поїхав у зворотньому напрямку. В Реалі якось все одразу пішло шкереберть. Майкл приходив в статусі світової зірки, але одразу став гравцем запасу. Він постійно отримував порцію критики з боку фанатів та іспанської преси, іноді відновлюючи моральний дух після гарних відрізків збірній. Не дивлячись на статус запасного гравця, він наколотив 13 голів за один сезон, що в цілому було досить непоганим результатом. Проте вже влітку 2005-го Реал продовжив оновлювати склад Галактикос, придбавши в лінію атаки Робінью і Баптисту, що породило цілу купу чуток про те, що Оуен повернеться в АПЛ. Всього через рік після того, як він покинув Туманний Альбіон. Майкл мріяв про повернення в Ліверпуль, але червоним він був вже не потрібен. Там запалював Сісе, і команда виграла заповітну Лігу чемпіонів.
Заради якої Оуен і пішов шукати вдачі в іншій команді. Та й цінник, який виставив Реал, Ліверпуль банально не потягнув би. Підібрав форварда Ньюкасл, який вбачав гравці нового Алана Ширера. Після трансферу за майже 17 мільйонів євро фанати були готові завчасно записувати нападника до статусу легенди клубу, але і тут у нього не пішло, знову заважали травми. За сезон 2005-2006 він зіграв всього 11 матчів, але забив при цьому 7 голів, раз відмітившись хет-триком. Більше за все Оуен жадав бути в кондиції перед прийдешнім мундіалем 2006 року. Але травми, декілька операцій та форсування свого відновлення призвели до страшного пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки у матчі групового етапу чемпіонату світу проти Швеції, що виключило його з гри майже на рік. За 4 роки в футболці Ньюкаслу Майкл не досяг нічого. Виліт команди до чемпіоншипу в 2009 році можна вважати єдиною гучною подією, яку застав Оуен в стані 40. На той момент йому вже було майже 30 років, і перспектива завершення кар'єри була вже не за горами, а потенціал так і не був розкритий наповну. Форма була втрачена безповоротно, і навіть місце в основі збірної вже було не за ним. Та допомога прийшла звідти, звідки не чекав. Жахлива форма та надлишкова травматичність не злякали сера Алекса Фергюсона, який за колишні заслуги золотого хлопчика мав дати йому останній шанс. Майклу видають культову футболку з 7-м номером, в якій грали тільки найкращі гравці в історії, чого не скажеш про теперішній час. І спочатку в Манчестері справи пішли досить непогано. Статус запасного гравця, 11 гольових дій в 31 матчі та відносний порядок зі здоров'ям. Але на противагу цьому нападник отримав репутацію зрадника серед фанатів Ліверпуля, які не пробачили його і по сьогоднішній день. Подальші два сезони в МЮ пройшли катастрофічно. Знову травми і 21 зіграний матч за 2 роки. Сумарно він не набрав навіть 800 зіграних хвилин. За МЮ Оуен вперше та востаннє став чемпіоном Англії у 2011-му, а вже через рік стало зрозуміло, що його манчестерський вояж добігає кінця. Для свого останнього футбольного турне він обрав Сток-Сіті, але і там він не стільки грав, скільки лікувався в лазареті. За сезон 12-13 було зіграно всього 9 поєдинків і забитий один гол. А потім було рішення знову піти з команди, але тепер піти назавжди. Він пішов з футболу тихо та без яскравих проводів, і, мабуть, по-іншому не могло й бути. Для Ліверпуля він був зрадником, в Реалі не зміг знайти себе самого і навіть і близько не наблизився до статусу легенди Ньюкасла. В МЮ був лише привидом сьомого номеру, а в Сток-Сіті взагалі чужим. На міжнародному рівні Оуен зіграв у 89 матчах, забивши 40 голів, займаючи шосте місце в списку найкращих бомбардирів в історії англійської збірної.
За свою кар'єру він встиг пограти на трьох мундіалях та двох чемпіонатах Європи, забиваючи на кожному турнірі, окрім ЧМ 2006. Матчі у футболці Англії завжди були чимось для Оуена особливим. Якщо в клубному футболі часто в нього багато чого не виходило, особливо під кінець кар'єри, то ось до матчів збірної він завжди підходив з додатковою мотивацією. Найбільш пам'ятним моментом в його міжнародній кар'єрі без перебільшень є гол у ворота збірної Аргентини в рамках 1/8 фіналу чемпіонату світу. Отримавши м'яч на половині суперника, він на швидкості філігранно обіграв захисників Аялу та Чамота, а потім влучним пострілом пробив дальній кут. Сам Оуен в кінці своєї кар'єри казав такі слова, цитую: «Я йду з футболу, знаючи, що кожен пам'ятає, де був, коли м'яч влетів у верхній кут воріт збірної Аргентини». Кінець цитати. Наразі Майкл Оуен працює експертом на телебаченні і ні про що не жалкує. Він грав за кращі клуби світу, забивав на найвідоміших стадіонах планети, був героєм для підростаючого покоління молодих футболістів, а також увійшов до списку володарів золотого м'яча, що дається далеко не кожному. Жалкують за Майклом хіба що вболівальники, на очах яких, можливо, найталановитіший гравець покоління швидко розквітнув, але так же швидко й занепав. А як ви думаєте, чому топ-рівень золотого хлопчика був настільки коротким? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші проекти і бувайте!